Друзі, вітаю! І завдання по відносним займенникам. Маєте 6 речень. Ставте відео на паузу, робіть і пізніше перевіряйте. Перевіряємо, як же треба було зробити ці речення. Машина, яку я купую, є швидка. В нашому українському реченні немає цього є, але треба пам'ятати, що в німецькій мові в реченні обов'язково має бути підмет і присудок машина, і вона є дієслово, яке в нас, так би мовити, взяте в дужки. Das Auto. Машина – це середній рід, тому das так само котру das ich kaufe. Я купляю. Ist schnell. Das Auto, das ich kaufe, ist schnell. Тут досить просто. Я беру книжку, яка лежить на столі. Книжка середній рід, і оце яка теж має бути середнього роду. Ich nehme das Buch. Знову у нас є das. На столі лежить. У нас має дієслово піти в сам кінець, яка на столі лежить. Das auf dem Tisch liegt. Він живе в будинку, який стоїть біля театру. Тут так само дієслово має йти в кінець, який біля театру стоїть. Er wohnt im Haus, в будинку де, в дативі. Im Haus маємо, тому що in dem, середній рід, датив, dem, in dem, яке об'єднується в im. Im Haus. Das neben dem Theater steht. Neben dem Theater, тому що театр так само середній рід, де стоїть? Біля театру. Так само це давальний відмінок і neben dem. Er wohnt im Haus, das neben dem Theater steht. Я пишу лист другу, який живе в Берліні. Знов таки дієслово ми ставимо в кінець речення, який в Берліні живе. Ich schreibe den Brief, лист der Brief, а пишемо кого. І міняється der на den. В чоловічому роді den Brief. Ich schreibe den Brief і кому? Dem Freund. У нас є der Freund чоловічого роду, а кому пишемо в дативі dem Freund. Ich schreibe den Brief dem Freund, der in Berlin wohnt.
Хлопець, який працює зі мною, є дуже здібний. Дієслово знов ми ставимо в кінець цього вставного речення. Хлопець, який зі мною працює, є дуже здібний. Der Junge, der mit mir arbeitet, ist sehr begabt. Комп'ютер, який стоїть на столі, є зовсім новий. Знов таки дієслово стоїть ми переносимо в кінець, який на столі стоїть. Комп'ютер, der auf dem Tisch steht, ist ganz neu. Auf dem Tisch. Tisch чоловічого роду. Де на столі? Der Tisch міняється на dem Tisch. Auf dem Tisch. Ist ganz neu.